Рибки, я вас вітаю. Ми дивимося, яка енергія листопаду для вас, які основні тенденції на цей місяць. Оу! Рибки. Знаєте, я ще коли тасувала колоду, в мене було бачення, що у вас дуже важкий напружений період, і ви як шукаєте поради, що ж з цим робити. І це не просто так, що я витащила одразу три карти. Зараз ми зробимо розбор, <laughs> що вам робити в листопаді місяці. Дивіться, у вас відчуття, що все дуже сильно заплутано, що ви нічого не розумієте, що вам хочеться вийти вже нарешті з цього адського круга і щось, можливо, да закінчити, з чимось покінчити. Це можуть бути або ваші якісь психологічні блоки, або, можливо, на вас щось впливає так, що ви хочете це прибрати з життя, або люди, або якісь звички. Ось. І порада для вас, знаєте, рибки, я б сказала, по-перше, це рухатися і не зупинятися в своєму русі. По-друге, це структуруйте, будь ласочка, своє життя. Вам буде корисно на листопад ввести якісь нові правила дисципліни. Наприклад, починайте з малого. Ви прокидаєтеся і ви робите якісь конкретні дії, які будете робити кожного ранку. Наприклад, це приготувати сніданок. Ось. Або, наприклад, ви там не прибираєте зранку, не застілаєте постіль. Будь ласочка, почніть це робити. Вам треба якась структура і чітка послідовність дій, яку ви будете виконувати для заспокоєння розуму і закінчення цих ситуацій. Ось. Тому дисципліна і труд все перетрут по імператору. Будь ласочка, рибки, не здавайтеся і встановіть правила в своєму житті, яких ви будете дотримуватися. До речі, корисно навіть брати якісь аскези, щоб у вас було чітке розуміння, що в листопаді я роблю то-то, то-то, то-то. В листопаді я позбавляюсь то-то, то-то, то-то. Ось ваша порада на листопад.